Привіт усім! Сьогодні хочеться поговорити про недопоради, <laughs> недообов'язки від недоекспертів. Загалом є якісь основи макіяжу, які варто використовувати, щоб зробити макіяж ще чистішим, правильнішим, менш дешевим, та господи, правильним, як мінімум. А є речі, які просто так захотілося комусь, і замість того, щоб сказати, що я роблю так, то мені це подобається, а люди говорять: так, це обов'язково, ви так не робите, фу, ви не вмієте використовувати. Так, тому сьогодні поговорю про контур для губ. Одна б'юті-блогерка, скажімо так, мільйонник, тисячник, <laughs> говорить, що макіяж губ без контуру для губ — це взагалі не макіяж, це фуфло, виглядає це все дешево, неякісно. Коротше, тисячу і одна причина, чому це виглядає не так. Згідна і не згідна. Якщо говорити про яскраве, красиве фото, то так, краще все-таки з карандашем для губ. Якщо говорити про буденне життя, там, де ви не маєте можливість пофарбуватися, підфарбуватися точніше, бо йдете в гості там, де треба буде їсти, в ресторани, в кафе, коротше, кудись там, де не треба їсти, карандаш для губ навряд чи буде вашим рятівником. І на це є дуже багато причин. Наприклад, якщо брати карандаші, які найбільш такі популярні, це Ламель, ну, так, з дешевої продукції це Ламель і Vivienne Sabo. Обидва Long Lasting. Не знаю, чи в мене такі губи, але оцей Long Lasting, можливо, годину витримає на губах, але це не точно. І особливо, якщо ви шурнете по них, вони швидко, швидко утічуть, убігуть від вас. Також, якщо використовувати карандаш і блиск, блиск може їх роз'їсти. Є блиски, які не роз'їдають карандаш, але такого ще я не знайшла. Не знайшла просто. В основному всі мої блиски, які я знайшла, ну, які популярні на просторах інтернету, вони роз'їдають карандаш, і тому це виглядає як бруд на губах, такі кусочки, карандаш поїхав, ось тут блиск вже з'їв карандаш, ось тут ще залишилось і виглядає доволі недоречно. Хоча є така рекомендація, що носити блиск треба не на всю губу, а лише на ось цю серединку. Проте блиск, як вся нормальна рідина, має властивість розбігатися. І це нормально. Тому, щоб використовувати блиск, треба мати блиск карандашем, треба мати як мінімум блиск, який не роз'їдає карандаші. Ну, але це Long Lasting, обидва карандаші, підписані навіть Long Lasting, все тут в них є. Але ж є й такі карандаші, які взагалі навіть, ну, Waterflood. Waterflood від Top Face, я не знаю, який там Waterfoot, Waterproof, Proof, але це ще гірше, ніж оці, а це також мені не сподобалось взагалі. Тобто, якщо ось це шикарні олівці, то я не знаю. <laughs> Я не знаю, за що їх там рекомендують. Не знайшла в них ніяких так що плюсів. В Top Face. Дерев'яна обивка. Дерев'яній обивці навряд чи буде водостійкий карандаш. Ну, але ладно, скажімо так, це з дешевої колекції, це в 2-3 рази дешевше, ніж ось ці карандаші. І стійкістю він взагалі не хвалиться, його через 5 хвилин може втікти з губ. Тобто, фу, на, що таке робити? Це до чого я веду. Якщо на фотографії, звісно, карандаш зробить пухлі губки, все класно, чітко, тут без питань. Але якщо ми йдемо в гості, я, наприклад, використовую помаду від Maybelline New York Super Stay. Ходила на хрестини, ходила на іменини, вже кільканадцять разів помаду нанесла, вона не стирається, там підстирується, але не стирається повністю. Вона себе виправдовує. Тобто стійка, як зайшов перед столом, в тебе є помада на губах, так і вже після завершення цієї всієї вечірки, <laughs> в тебе вона так само є на губах. Брати ось цю суперстійку помаду і карандаш, який не стійкий, Я пробувала. Виглядає це жахливо, і тобі соромно перед самим собою насамперед, а потім перед гостями, що їм треба на це дивитися. Уявіть собі суперстійку помаду, яка нікуди не тікає, і карандаш, який просто де-не-де вже залишився такими цятками, десь лінія тут залишилась повністю, тут взагалі немає, і виглядає це все не доволі, зовсім ніяк не спокусливо. Але так рекомендують б'юті-блогери. Я, наприклад, беру кісточку для губ і ось цю помаду використовую в якості карандаша, та, скажімо так, підрівнюю, вирівнюю, щоб все було красиво. І, до речі, ще одне цікаве питання. Я розумію, коли використовують, ну, скажімо так, уявімо, що це два однакових кольори, і використовують помаду як основу, карандаш, щоб вийти за контур губ. Це зрозуміло. А ось питання, на що використовувати помаду і такий самий карандаш, не виходячи за контур губ, тобто те саме ви намалюєте помадою, те саме ви намалюєте помадою з карандашем. Просто у вас буде впевненість, я правильно чіка намалювала. Так, але різниці <laughs> не буде ніякої. Хіба що ось те все від карандаша може зтушуватися, підтертися. Це була моя думка, мій досвід. Діліться своїм досвідом, використовуєте ви карандаш для губ завжди, не завжди. Я, наприклад, лише для фото використовую карандаш для губ чи зйомки відео. Тобто точно не тоді, коли мені треба буде їсти, перебувати довгий період часу без косметики. То все це таскати, рум'яна зійдуть, тіні зійдуть, туш підправити, пудра, все це треба таскати, знаєте, пішов ти в похід, а не на відпочинок, так скажемо. Тому діліться своїми враженнями в коментарях, буду обов'язково чекати на них. І всього найкращого. Якщо не підписані на мій канал, то підписуйтесь обов'язково, тут ще багато моїх думок.